Привіт, мої дорогенькі! Рада вітати вас на моєму каналі. Дякую, що зайшли і підписались. Ранок. Я, як завжди, раненько встаю. Сьогодні дуже гарна погода, так що можу попити каву на балконі, любуючись природою. Далі готую Захарчику в школу з собою перекус. Мала свіжі шампіньйони піджарила, нарізала помідорчики, буду лаваш натирати, намазувати вірніше, майонезом, піджарю і ось такий готовий буде йому бутерброд. Начиночку в лаваш можна зробити будь-яку, можна з якоюсь шиночкою чи з ковбаскою, додати капустинку, огірочка, все, що є вдома, можна використати, чи сир якийсь. Загортаю його і обов'язково на сковорідці піджарити його з двох сторін, воно тоді стане тісто таке хрумке і смачненьке. Я додаю всередину звичайну пекінську капусту, вибираю такі краї м'ягесенькі, щоб були, просто кусочками їх нариваю і ложу всередину і буду загортати. Сковорідку треба дуже добре нагріти з двох сторін, щоб підсмажити добре його. Це дуже швидко, 5 хвилин, і такі гарячі бутерброди готові в школу. Навіть один Захарчик з'їв ще перед школою, воно виходить з цією начинкою дуже ситне і дуже швидко зробити.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake With you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Провожу його до зупинки, чекаємо автобуса, він собі сідає на автобус і йому їхати одну зупинку до школи, але так приблизно десь 800 метрів. Дуже гарні такі кущі в нас ростуть біля зупинки, але запах такий теж в них досить гарний і різкий. Я прийшла додому, зайшла в свій садочок, нарвала зелені, ось відеречко, яку я сіяла. Хочу зробити собі на сніданок салат. А далі буду займатися, буду розсаджувати квіточки, які я накупляла. Мені треба повисаджувати на балконі і в садочок. Поки буду розсаджувати, хочу з вами порозмовляти тему, яку я підняла в заголовку цього відео, для чого нам шестеро дітей. Ми з чоловіком зустрілись 35 років тому і ніколи не планували багато дітей. Першою в нас народилась дівчинка, я була безмежно щаслива, тому що хотіла, щоб першою була дівчинка. Це моя помічниця, моя права рука, моя опора, яка допомагала мені вирощувати своїх менших братиків і сестричок. Через 5 років ми захотіли народити ще одну дитину. Так в нас народився син, ми були дуже щасливі. Наш славетний Лев з дружиною подарував нам внучечку, яку ми дуже чекали. Придбавши свій будинок, невеликий, ми добудувалися і в новій оселі знову захотіли народити дитину. В нас народилася дівчинка. Це моя мудрість і дуже хороший критик. Її погляд на життя, обставини, дії дуже самокритичний і для мене цінний. Якщо я в чомусь не можу розібратись чи не впевнена, завжди дзвоню до неї за порадою. Вона швидко мене приводить до тями.
Їдь з татом, зараз я.
Пройшло пару років, і життя так розпорядилося, що Бог нам дав ще 3 синочка. Безмежно вдячна Богу за своїх дітей і своєму чоловіку за розуміння, любов і підтримку. Народити, виховати, забезпечити житлом, харчуванням і проживанням для такої великої сім'ї, для батьків справа нелегка. І це наш вибір. Завжди знайдеться той, хто прикро тикне, нащо вам така велика сім'я і нащо шестеро дітей? Але я повторюся, це наш особистий вибір, якому ми дуже-дуже раді. Не можу збагнути, яке право і мораль можуть дозволити собі люди нас осуджувати. Скільки в людей ненависті і егоїзму, очі такі добрі, а поза очима ненавидять тебе за те, що ти створила велику сім'ю і народила багато діток. Але ми створили сім'ю для себе. Скільки людей, стільки і думок. Безмежно вдячна своїм батькам, які допомагали нам. Коли не стало мами, з меншими діточками мені помагала трьохрідня сестра мого тата, яка жила близько біля нас, моя дорогенька баба Лена. Це жінка з магічним серцем, яку безмежно люблять мої діти. Я пішла на роботу, коли найменшому моєму сину було 8 місяців, а середньому 1,5 року. І вона давала всьому раду. Я прийду додому з роботи, навіть часом і наварено їсти, я сяду, повечеряю з чоловіком, так як в своєї мами. Дуже вдячна їй за доброту і бажаю їй крепкого-крепкого здоров'я і багато років життя. Також дуже вдячна за підтримку нашим родичам, з якими ми дружимо і по сьогоднішній день ходимо, їздимо одне до одного в гості. Зараз ми живемо в Польщі, менші діти з нами, старші вже окремо. Так швидко ідуть роки. Хочу, щоб кожен в своєму серці зберігав радість і любов до ближнього. Тільки взаємоповага і велика-велика любов все переможе.
Я на такій ностальгійній нотці закінчую пересадку своїх квітів. Ось так в мене вийшло висадити мої квіточки на балконі, розставити все. Далі з другої сторони в мене такий столик, за яким я п'ю каву. Дуже гарно сидіти і подивлятися на свої квіточки. Я дуже-дуже люблю різні квіти, різні декорації. Це мене заспокоює і додає мені настрою. Також хочу поділитися з вами заморозкою. Я достала, якщо ви дивилися мої попередні відео, ці мішечки я робила на день народження свого чоловіка. Я їх наробила досить багато, в мене їх залишилося трошки, я їх склала в таку спеціальну форму і заморозила. Зараз розморозила, поставила їх на ніч в холодильник, і вони на другий день розм'якли, розморозилися і не втратили ні форми, самі мішечки не полопали, нічого, можна спокійно собі споживати. Також стушила свої заморожені, як ви бачили, м'ясні кульки швиденько в сметані, і до смаженої картошечки швидко є що поїсти. Я йду в магазин Lidl, мені треба зробити деякі закупи. Надумала пекти сирну свою бабку і зробити її з полуницею. Отже, взяла полуниці, ще деякі овочі, ще що мені потрібно. Також заїжджала в магазин Action спеціально, щоб взяти сітку на вікно. Від мух, комарів приклеїла її досить добре і комфортно. Відкриваєш собі вікно, ніяка ні мушка, ні комар не пролазить. Це вже на другий день печу сирну бабку. Рецепт з цією бабкою в мене є на каналі відео, тобто залишу вам в описі посилання. Зараз хочу зробити бабку цю з желе, зверху з полуницею. Отже, намила її, поставила на балкон, щоб вона мені просохла добре. І коли схолоне печена вже бабка моя сирна, буду заливати спочатку желе, а потім викладати полуничку. Розвожу дві пачечки желе, заливаю гарячою водою, розмішую добре, щоб воно розтало, і ставлю охолоджуватись. Рідина має добре охолонути, щоб стала така аж чуть-чуть тягуча, тоді спокійно можна заливати зверху перший шар желе. Також вже відразу можу наготувати собі полуничку. Я її порозрізала деякі на дві частинки, більші на 4. А желе заливаю і ставлю все в холодильник, щоб воно добре мені захолонуло і зверху гарно трималися виложені ягоди. Колись робила торт, так само давала прослойку желе і наляла рідину теплу. І воно мені все впиталося в сам торт, і прослойка желейна не получилася. Тобто треба заливати його дуже-дуже холодним. В нас погода сьогодні така, дощ іде дуже сильний, квіточки мої дуже добре приживаються, якраз гарна для них погода, дощова, прохолодна. Скоріше приймуться, я так думаю, в своїх нових домівках і будуть гарно цвісти.
Далі займаюся своїм тортом. Перший шар в мене вже захолонув, буду викладати полуницю. Розвела ще дві пачки желатину, прохолодила цю рідину знову і холодною заливаю другий шар. Пару полуничок мені піднялося доверху, але це не страшно, в основному дуже гарно тримаються і захолонули. Ось такий красунчик в мене вийшов, дуже гарно ріжеться. Зараз покажу вам в розрізі. Це я знову на другий день врізала собі і буду пити з кавою. Саме желе таке цупкеньке, із-за того, що я дала трошки менше води, воно гарно захолонуло, має таку тверденьку структуру, дуже гарно з ягодою тримається і добре поєднується з сирною бабкою.
Ми ввечері з Захарчиком вийшли на наш майданчик, який є в нас біля будинку. Такий гарний парк там невеличкий, але досить гарне місце для дітей порозважатися, погуляти. Я навіть сама сіла на гойдалку і накаталася, як мала дитина. Захар мене розгойдував, я вже навіть його просила, щоб він трошки помаліше, але досить класно ми з ним погуляли, покаталися. Я ще заглянула в будиночки з книжечками, там завжди є якісь книжки, приносять, така бібліотека під відкритим небом.
Де її викинути?
Загляну, подивлюся, перегляну якусь літературу, і дитячу, і дорослу. Маю час посидіти, поки Захарчик гуляє, і пішли додому. Дякую вам, що зайшли, виділили свій час, подивилися моє відео. Чекаю вас в коментарях і в наступних так само відео. Якщо вам сподобалося, ставте пальчики вверх. Маєте запитання, можете задавати, з задоволенням дам вам відповідь в наступних відео. Гарних вам вихідних! Так само проводьте часу багато зі своїми дітьми. Вони так швидко виростають. Я ще вдома отримала букетик від своїх хлопців. Принесли мені такий гарний і додали настрій на цілий вечір. До побачення, до нових зустрічей, па-па!